Всім привіт! Це сонячна електростанція. А це джерело безперебійного живлення. І чому ж я взагалі його вам показую? Тут також є два акумулятори, блок управління навантаженням та зарядкою акумуляторних батарей. І він буде працювати зі своїм споживачем або коли у вас є мережа змінного струму, або коли у вас є заряд в батареях. І я також можу під'єднати її до державної мережі. І навіть якщо раптом вимкнуть світло, і мережа буде відсутня, у своєму будинку я цього навіть не помічу. Тому що час спрацьовування у інвертора такий самий швидкий, як у джерела безперебійного живлення. Так в чому ж така велика різниця між джерелом безперебійного живлення і сонячною електростанцією? А причина саме в тому, що завдяки панелям я можу заряджати акумуляторні батареї постійно, кожен день, навіть якщо пасмурна похмура погода. А коли сідає сонце і сонячної енергії недостатньо, нам на поміч прийде функція підмішування, коли ми недостатню потужність беремо із мережі і використовуємо у будинку і можемо заряджати батареї. Другою важливою особливістю є потужність, яку я можу під'єднати до цієї системи. І по-третє, це форма сигналу. У інвертора це чиста синусоїда, правильно, а у джерела безперебійного живлення це апроксимована синусоїда, яку не люблять такі прилади, як холодильники, насосні станції або інші електродвигуни, або компресори.